Отримали щойно абсолютно нову модель кофру від CFMOTO. Кофр CFMOTO Оригінал підходить для усіх моделей нової генерації, тобто до CFMOTO 450, 520, 850 TOURING і тисячний TOURING. Виглядає кофр дуже стильно і, що цікаве, це найбільший кофр. Об'єм цього кофру 110 літрів. По бокам і позаду є світловідбивні стрічки. З боків вони оранжеві, позаду червоні. Фурнітура на кофрі також присутня, закривається кофр на ключ. Товстий пластик, думаю, витримає навіть переворот. 110 літрів, влазять три шоломи full face. На кришці кофра є ось така резинова стрічка, яка виключає попадання води внутрь цього кофра. Також, якщо кофр дуже грязний, берете за ось цю ручку і зачиняєте його. Кофр встановлюється на швидкоз'ємне кріплення CF Connect. Встановити, зняти його просто лічені секунди. Зараз є в наявності. Ну і, до речі, ще має збоку ось такі зручні ручки, тому його можна зняти і переносити на пікнік або ще кудись. Ну і як завжди, якщо покатуха пішла веселіше, ніж очікувалося, можна злити з нього воду через ось цю дренажну пробку. Як на мене, виглядає кофр реально дуже круто. Є в наявності, підходить до усіх моделей 450, 520, 850 TOURING, а також тисячний TOURING. Замовляйте, завжди раді. Кофри в наявності.